Закони Північної Кореї. Це щось, так? Часто вони здаються, ну, просто дивними, іноді навіть абсурдними. Але знаєте що? Просто перераховувати їх – це не так цікаво. У цьому розборі ми копнемо глибше. Ми подивимось, як всі ці, на перший погляд, хаотичні правила складаються в єдину, чітко продуману систему. Систему, мета якої – повний тотальний контроль над кожним аспектом життя. Отже, давайте розбиратися, як же працює ця машина контролю.
Просто вдумайтесь у ці слова. Батьків хвалять за те, що вони рятують портрети, а не власних дітей. Це, звичайно, шокує, але знаєте, ця цитата – це ключ до розуміння всієї системи. Вона показує головний фундаментальний принцип – лояльність до режиму, до вождів стоїть вище за все, навіть вище за людське життя. І саме цей принцип лежить в основі абсолютно кожного правила, яке ми будемо розглядати далі.
Отже, з чого ж починається такий тотальний контроль? А починається він з найособистішого, що в нас є, з нашого зовнішнього вигляду. Так-так, держава дуже ретельно регулює, як саме люди мають виглядати. І це доходить до того, що навіть звичайна зачіска перетворюється на політичну заяву.
Тільки уявіть собі, двадцять вісім – це загальна кількість зачісок, з яких можна обирати. І це не жарт. десять варіантів для чоловіків, вісімнадцять для жінок. Тобто вибір стрижки – це не про ваш стиль чи настрій. Ні, це про відповідність державним стандартам. Це такий собі перший, але дуже важливий крок до створення візуальної одноманітності і, звісно, до стирання будь-якої індивідуальності.
А тепер подивимося, як це працює на практиці. От, наприклад, довжина волосся жінки залежить від її сімейного стану. А якщо говорити про одяг, ну тут все ще цікавіше. Сині джинси, шкіряна куртка – забудьте. Це не просто одяг, це культурне забруднення із заходу. І за такий злочин можна отримати цілком реальне покарання від так званої поліції моди. Серйозно, така існує.
Добре, з одягом і зачісками розібралися. Але, звичайно, контроль не обмежується лише зовнішністю. Це було б занадто просто. Насправді, він проникає набагато, набагато глибше, буквально в кожну деталь повсякденного життя. І, як ми зараз побачимо, у цій системі просто не існує дрібних чи незначних рішень. Ну тут рівень контролю просто вражає. Ось кілька прикладів. У дві тисячі двадцятому році домашніх собак раптом оголосили поза законом, назвавши це буржуазною тенденцією. Уявляєте? Певний час жінкам у містах взагалі забороняли їздити на велосипедах. І це ми ще не говоримо про такі, здавалося б, фундаментальні речі, як вибір, де жити чи ким працювати. Все це вирішує держава. Навіть народження трійні. І тут влада може втрутитися.
І тут виникає логічне питання – навіщо? Навіщо потрібен такий, ну, просто мікроскопічний контроль над усім? Яка в цьому кінцева мета? Відповідь насправді криється в самій серцевині режиму, в його центральній ідеології. І ця ідеологія вимагає не просто слухняності, вона вимагає абсолютного, беззаперечного поклоніння.
Ось ми й підійшли до головного – культ особистості. Це фундамент, на якому тримається абсолютно вся система. Кожен закон, кожне навіть найабсурдніше обмеження в кінцевому підсумку працює на одну мету – зміцнити культ родини Кімів, перетворити їх зі звичайних людей на, ну, практично на богів.
І ось яскравий приклад, так званий закон про портрети. Це набагато більше, ніж просто вимога повісити картинку на стіну. Це цілий щоденний ритуал. По-перше, портрети вождів мають висіти на головній стіні в кожному домі. Високо. І жодних інших прикрас поруч. По-друге, за їх чистотою постійно стежать, проводяться регулярні перевірки. І по-третє, найголовніше – пріоритет. У разі пожежі перше, що треба рятувати – це портрети. Але держава йде ще далі. Вона контролює не лише дії, а й емоції. Особисті почуття не мають жодного значення, коли оголошено державну жалобу. Подивіться на цю хронологію. Після смерті Кім Ір Сена – три роки жалоби, жодних пісень, танців. Після смерті Кім Чен Іра – сто днів. А зовсім нещодавно, у дві тисячі двадцять першому, на десяту річницю його смерті, був одинадцятиденний період, коли людям офіційно забороняли сміятися.
А наскільки високі ставки в цій грі? Ну, ось вам приклад. У дві тисячі шістнадцятому році віце-прем'єра з питань освіти стратили. А знаєте за що? За те, що він заснув на засіданні, де був присутній Кім Чен Ін. Тобто будь-який, навіть ненавмисний прояв неповаги, чи то сон на зборах, чи просто неправильна постава, може розцінюватися як державна зрада, і покарання за це – смерть.
Добре, правила є, вони жорстокі. Але як змусити мільйони людей їх дотримуватися? Як гарантувати таку тотальну покору? Для цього режим використовує цілу низку потужних і часто невидимих для стороннього ока механізмів примусу. І вони гарантують майже стовідсоткову слухняність.
І в основі всього лежить система під назвою Сонбун. Що це таке? По суті, це кастова система, але заснована на політичній лояльності вашої родини. Ваша біографія, біографія ваших батьків і дідів – ось що визначає абсолютно все ваше життя. Де ви будете жити, яку освіту отримаєте, яку роботу і навіть чи вистачить вам їжі.
Все суспільство поділене на три великі класи. Є основний клас – це найнадійніші, найлояльніші. Є клас, що вагається, такі собі нейтральні. І є ворожий клас – ті, кого вважають ненадійними за замовчуванням. Такий поділ, звісно, створює величезну соціальну напругу. Він змушує людей буквально відчайдушно демонструвати свою відданість режиму, просто щоб покращити своє становище або, в багатьох випадках, щоб просто вижити.
А тепер, мабуть, про найстрашніший інструмент контролю. Це так зване правило покарання трьох поколінь. Важливо розуміти, що це не офіційний закон, який можна прочитати в кодексі. Це внутрішнє партійне правило. Але його дія, вона абсолютно руйнівна.
Що це означає на практиці? А те, що за політичний злочин однієї людини, наприклад, за спробу втечі з країни, розплачується вся її родина, її діти та онуки. Вся родина може бути приречена на життя в таборі примусової праці. Вони проведуть там усе життя, розплачуючись за вчинок, до якого не мали жодного стосунку.
І мета цього правила, як говорять джерела, проста і, відверто кажучи, жорстока – щоб вселити страх у кожного, хто захоче втекти. І це, мабуть, найефективніший спосіб змусити людину тисячу разів подумати, перш ніж зробити щось проти режиму. Тому що на кону не лише власне життя, а й доля всієї родини на покоління вперед.
Додайте до всього цього ще й тотальне стеження. Нещодавно стало відомо, що система внутрішнього спостереження розширилася більше ніж на п'ятдесят відсотків. Що це означає? Будинки прослуховуються, смартфони моніторяться, а сусідів, колег, навіть членів родини активно заохочують доносити один на одного. В такій атмосфері сховатися просто неможливо.
Але є ще один фінальний рубіж контролю, можливо, найважливіший. Адже кінцева мета режиму – контролювати не лише те, що люди роблять, а й те, що вони думають. І досягти цього можна лише одним шляхом – через повну абсолютну інформаційну ізоляцію.
Тільки уявіть, країна існує в тотальному інформаційному вакуумі. Будь-що із зовнішнього світу – іноземний фільм, музика, книга – це серйозний злочин. За це можна потрапити до в'язниці, а іноді отримати смертний вирок. Інтернет – це просто закрита внутрішня мережа, де є лише схвалений державою контент. А вздовж кордонів стоять спеціальні глушники, щоб жоден сигнал ззовні не міг пробитися.
І ця ізоляція, звісно ж, не лише інформаційна, а й фізична. Кордони країни – одні з найбільш укріплених у світі. Це паркани, це мінні поля, і це солдати, які мають прямий наказ стріляти на ураження в будь-кого, хто намагається перетнути кордон. Втекти звідти, ну, це майже неможливо.
І все це підводить нас до одного, мабуть, найголовнішого питання. Коли держава контролює абсолютно все, що людина бачить, що вона говорить і навіть що вона робить, що тоді залишається від самої особистості? Що стається з індивідуальністю в таких умовах? Це питання, яке, я думаю, залишається відкритим і над ним справді варто замислитись.